Всім доброго здоров'я. На збиранні сьогодні соняшника. Це у нас Сингента Лазурі. Перший год я його сію. І перший год оце в мене виходить, він попадає в таку засуху. Тут ось від берега. Ну, він, в принципі, показує, який, який потенціал у нього. Непоганий, в принципі, потенціал. От. Трошки неудобно знімати. Ползу тут, бо воно таке поліччя з головкою трошки сирувате наче, а зерно в базі. То зараз край откосимо, там сухіше. Ну там і, там і голови немає. Єдине, що оце де велика головка, пустого багатенько. От, ну а в принципі, як на цей год, то якби він весь отакий був, то, звісно, бомбезно було б. О, покажу зараз. Так ось осипе, це ми другий круг тут сім гектар, другий круг обходимо. Короче, потихеньку. От. Ну, хоч, хоч щось вернуть, бо вже згорівше все покосили, особо там не вилажував людей воно. І агроритмовський косив по п'ятсот, по триста кілограм, там альдазор, помон. От. Ну, в себе оце. А, скосив ще сьогодні сойки, там шість гектар. Також ніхрена не вродила, там щось двісті чи триста кілограм на гектарі. Ну, це, в общем, так, на розвод, коротше, люди розставили. От. Ну, а ми на уборці свого соняшника сьогодні. Так що, все, зараз буду переїжджати цей берег. Будемо виключатися. Все. Напишу урожайність в коментах. Слава Україні! Героям слава!